Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде цікаво. Вибачте, що погане світло, його вимкнули, тому будемо знімати як є. Є в нас ось такі мітчики. вісім гривень штука, опт, шість гривень штука, опт від ста штук. Таке ж саме з плашками, з такими плашками мітчиками, з такими мітчиками та з плашками. Камінці також шість гривень штука, це опт, вісім роздріб. Ножі тридцять штук, п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Набір сверл шість штук, сто сімдесят гривень. Плашки М двадцять сім. Тут в нас дві штучки, вісімдесят гривень. Патрони п'ять штук, триста гривень. Стаместки чотири штуки, сто гривень. Мікрометр двісті тридцять вісім гривень. Вила сто гривень. Колун сто. Три ось таких круга. А, чотири. двісті дев'яносто п'ять гривень. Тепер ключі. Є така купка ключів від десяти гривень до ста п'ятдесяти гривень за штуку. Опт сорок гривень за кілограм. Тому, можливо, комусь цікавий розмір якийсь, чи ще щось, або якийсь ключ сподобався, то Viber будемо шукати, домовлятися. Патрон двісті п'ятдесят, вісімсот двадцять п'ять гривень. Гіря п'ятсот п'ятдесят шість гривень, вона двадцять кілограмів. Ось такі гарні бомбезні лещата. дві тисячі гривень. Там можемо ще трошки поторгуватися. Тут немає тільки одної губки, але так все ідеально. Ось такий набір. Ціна його шістсот гривень. Кого зацікавить. Газовий ключ чотириста гривень, повністю працюючий. Такий громадний. Дві струбцинки сто гривень. Ось це все. Тут у нас двадцять вісім штук, триста гривень. Кого щось цікавить окремо, я думаю, ми домовимося. Ось така річ сто гривень.
Тепер сокири. п'ятдесят, п'ятдесят, двісті, сто шістдесят, сто п'ятдесят. Ножі сімдесят п'ять та сто. Ось така, ось такий набір переходників. один, два, три, чотири, п'ять штук, чотириста сорок гривень. Кірка сто. Ось такий плашкотримач двісті п'ятдесят гривень. Лопатка сімдесят. Балон двісті тридцять дев'ять, вінтеля немає. Ось такі лещата під ремонт шістсот. Газова пічка двісті тридцять вісім гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.